Мій бувший хлопець мусульманин. І хоч ми вже з ним давненько розійшлися, є речі, які мене до сих пір тримають, і мені чесно по відношенню до себе розказати про це. Перше, що я хочу сказати, це біде. Це спеціальні такі фонтанчики, які прям підключені до унітазу з підігрівом. І ці фонтанчики так відверто і нагло миють все, що треба, що це не зрівняється ні з якими вологими серветками чи гігієнічними душами. Це інакше відчуття тіла, я про це вже просто мрію. А друге відчуття братерства і підтримки одне одного. Вони всі як одне ціле. У мене був такий випадок, ми сідали в таксі, мій бувший хлопець етнічний єгиптянин. І ми сідали до водія, араба, який був дуже неприязний. І буквально трошки-трошки вони розговорилися. Я кажу: про що ви говорили, що так все змінилося? Він мені каже, я в нього запитав, звідки він. І коли я дізнався, що він з Палестини, я сказав: брат, вибач, будь ласка, мені дуже прикро, як наше керівництво веде по відношенню до вашого народу. І я хочу сказати, що ми з вами, ми вас дуже підтримуємо. І мені дуже прикро, я вибачаюся. Мене це просто шокувало. Або салям алейкум, алейкум асалям, така дурацька вещь, яка, ну, блін, вона сміхота у нас в якихось фільмах була. Це значить мир тобі і мир твоєму серцю також. Це те, що закриває будь-яку агресію. Або Рамадан – час, коли тіло встигає очиститися. Чи тіло, ну, такий час для перезавантаження. Коротше, воно виявилось все таким мудрим, таким інакшим, як ніби інакші візерунки, якісь зовсім інакші. І мені здається, що так доцільно дізнаватися одне одного, тому що ми, людство, є одна велика сім'я. І я думаю, що дуже цінно брати найсильніше одне у одного і бачити оці прекрасні речі, якими кожен народ відрізняється. От.